Саме в цій школі одному з найстаріших закладів Хотинщини з 1957 по 1965 рік навчався майбутній космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Саме тут він мріяв про небо, польоти і космос. А у 2018 році на будівлі школи встановлено меморіальну дошку. Її найвідомішому випускнику астронавту Леоніду Каденюку. А цей новий корпус Клішковецького Озо імені Каденюка вступив у дію в 1999 році завдяки великій допомозі і старанням Героя України Леоніда Каденюка. Саме в ньому, на третьому поверсі, знаходиться шкільний музей Буковина Край космічний. Присвячений життєвому і професійному шляху льотчика-космонавта, першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденука. Наш музей складається нині з чотирьох відділів, і кожен з них містить свої цікаві експонати. Перший відділ називається Космічні фантазії. В ньому розміщені роботи учнів на космічну тематику, частини льотної кабіни та чорну скриньку, яка охороняє секрети польоту літака, причини неполаду та катастрофи. Другий відділ музею буковина Крайкосмічний. У ньому зібрані матеріали про звідомих буковинців, які працюють на космічну галузі. Це відомі інженери, науковці, організатори космічної галузі України. І зіркою серед них сяє Леонід Каденюк. Третій відділ нашого музею, головний, називається Підкорена мрія. Шлях до космосу був тривалим довжиною 30 років. Але йому передувало дитинство, шкільні роки, родина, друзі. Навчання. В школі, у вищому авіаційному льодному училищі і подальший професійний шлях. Тут зібрані дуже цікаві артефакти його життєпису, листи з училища своїм друзям, які розкривають особистісні риси майбутнього астронавта. Наш музей отримав надзвичайно цінні експонати, які надавно Едуард Іванович Кузнецов Голова комісії по відбору претендентів на політ, а нині голова громадської ради при Державному космічному агентстві України. Серед них відзнака зірка Леоніда Каденюка. Пам'ятна медаль до 30-річчя з дня заснування Державного космічного агентства України, а також Олексаліна Костянтиновича 1996 року. У нас є сувенірна банкнота з зображенням Леоніда Каденюка, яка була випущена у 2020 році та подарована нам нашим випускником Вовиком Олександром. Наш музей посередок пам'яті про космічного сина України важить до себе щорічно сотні відвідувачів, зокрема з яких маємо дружні стосунки. Завдяки авторці книги про жінок у космосі Людмилі Щербанюк, наш музей отримав плакати з автографами американських астронавтів, які були знайомі з Леонідом Каденіком. Книгу з особистим автентичним автографом другої людини на місяці та інші цікаві експонати. Музею називається Шлях людства до космосу. На ній ми бачимо черного Миколу Коперника і сучасний шатлу, на якому з польоту повернувся Леонід Каденьок. Саме тут він любив розповідати відвідувачам музею про особливості польоту та особливості цього льотного дива, космічного корабля. Space Shuttle Columbia. У 2019 році на шкільній алеї в центрі села відкрито пам'ятник першому астронавту незалежної України Леоніду Каденюку.